Колекція Саудівської Аравії, це ручна робота, це капці для бабці. Ось бокал пивний, це також прийшов 1 березня від жителя міста Хмельницька. Це вже старий бокал, називається, відноситься до вінтажу, німецький. Дуже багато хлопців приходить сюди. Такий запам'ятався випадок. Входить молодий мужчина і на двох милицях. Він був до 2 годин, він це фотографував. Він є житель Донецької області, з передової, і каже: я пошлю своїм дівчаткам, хай подивляться, що я не тільки виліковуюся, а разом з тим я духовно наповнююся. Бачите, капець який незвичний. Його знайшла на узбережжі Адріатичного моря. Я підняла, подивилася, о, для мене тапець. Чоловік каже, давай я занесу до майстра, він там підточить. Я кажу, ні, мені море подарило, отак і поставлю.